У вас є як єдина структурна одиниця хірургічно-гінекологічне відділення з ліжками патології вагітних. Отак воно у вас по лікарні, по документу називається. Але у вас окреме крило.
Будуть там, ну, там
Я тільки що звідти, воно вже виділено. У вас окреме крило з окремим входом, де ліжка окремо, патології вагітних лежать вагітні, де післяопераційні палати, акушерські, гінекологічні, у вас окреме крило. І зразу, як вийдуть у вас одна акушерка зараз, чому у вас зараз немає акушерок, говорить Ольга Миколаївна, а де? Одна в відпустці, друга на лікарняному, от і все. Як тільки виходять акушерки, у вас ще моє побажання, окремо буде пост тільки для них. Тобто табличка не міняє, розумієте? Да? Вона не міняє відношення, у вас допомога надається і буде надаватися. Тобто вся гінекологія лежить у вас, лікується, як і лікувалась гінекологія. Вся патологія вагітних аж до пологів лежить у вас і лікується у вас. Тільки дійсно, якщо там є якась патологія, що треба лікування на перинатальному, вона лежить у вас. Тільки якщо ми доходимо, акушери-гінекологи, до терміну, коли вже все, наближаються пологи, планово інформується головний лікар, машина забезпечується і жінка перевозиться, зрозуміли, да?
А якщо
В міський пологовий будинок. На випадок, якщо в жінки починаються пологи, на пологи, якщо в жінки починаються пологи, лікар приймає в пологовій залі в неї пологи.
Слухайте.
Всі лікарі, акушери-гінекологи зберігаються, акушерки ваші зберігаються. Що там за санітарок, говорив головний лікар. Тобто люди працевлаштовуються.
Прокоментуйте таку ситуацію.
Мабуть, скорочення буде ж якесь.
Сьогоднішній випадок. Тільки не сьогоднішня дата, а 7 січня.
Люди зберігаються, так?
Ніяка ваша швидка допомога не доїхала б ні за 3 години, ні за 10. Я вам гарантію даю. 7 січня, коли заметіль, коли мінус 30, ні одна швидка не доїхала. Ціна цієї дитини може бути 3 дня простою врача, анестезіолога. Ви тут казали, 3 дня врачі у нас просто хто на чим займаються. А ціна дитини оцієї сьогоднішньої, якби скора не приїхала, якби не приїхали спеціалісти з Полтави, ціна життя скільки, як ви її тоді оціните?
Що ви маєте? Життя воно не оцінюється.
Ну так а чого? А для чого ви приводите ці цифри нам?
Ну, так Як приїде,
7 січня ви б не доїхали сюди.
Так от, 7 січня вона буде народжуватися, оперуватися тут.
А то якщо не таке ускладнення, як сьогодні, а у нас немає обладнання, у нас немає коштів, у нас немає спеціалістів.
Немає обладнання. Реанімаційне відділення.
Ну вони аргументують, у нас не кваліфікована допомога. От вони аргументують.
Тихо. Поступило запитання, дайте можливість Людмилі Петрівні дати відповідь.
Моменту. Я не перший рік працюю, але вам скажу зразу.
Підтвердить мої слова Ігор Олександрович. З любим пацієнтом, якщо зимою в заметіль трапляється якась ситуація, виїжджає швидка і є заметіль, зразу інформується повністю медицина катастроф, і виїжджає транспорт, який розгортає дорогу, за ним їде швидка і одночасно і жінку везуть сюди.
Ну, це вам так хочеться, а в реалії зовсім інші. Реалії зовсім інші.
Такого реально нема, це в кіно бачив.
Колега, давайте так, знаєте,
Да. Ви ще скажіть, що санавіація працює.
Уважаемый, я отвечаю не конкретному человеку.
колеги,
За прошлую зиму у нас было 7 таких случаев, когда мы ночью поднимали автодор, поднимали наши чрезвычайные ситуации, и наши машины сопровождали снегочистители.
Можу предположити, хто ця мама.
Что? Нет.
Звичайно, із села Котельви або села Михайлеве, да, жінка, реальна жінка з села Михайлеве і чоловік тракторист.
Реальные женщины, реальные женщины, реальные женщины с Новых Санжар, реальные женщины с Великой Богачки, самые простые, которые не могли до трассы доехать, которые между Богачкой застряли и между трассой.
Ну, поки ви організуєте, знаючи нашу дорожню службу, знаючи вашу дорожню службу, поки ви це все організуєте, пройде, в даному випадку ми розглядаємо конкретний сьогоднішній випадок.
Уважаемые, вопрос о дорожной службе, он относится к работе нашего акушерского
Ну так реалії, давайте реальні речі розглядати.
Шановний, я вибачаюсь за метіль,
отделения.
Сядьте, будь ласка, в мене взагалі до вас ні поваги, ні.
село Глобівка. Ні, я наведу приклад.
Сядьте.
Село Глобівка, цю зиму, значить, не доїдеш, температура хлопчика 40 градусів.
Яке ви маєте право так себе вести?
Оцей голова адміністрації, на кого ви так прете, сіда сам у трактор з трактористом, розгортають, беруть на руки цю дитину, оце реалії життя я вам розказую, машиною своєю, швидка на дорозі, і довозять, і спасають.
Швидка була на дорозі.
Це популізмом не треба займатися. Люди займаються
Так ви займаєтесь популізмом якраз.
своєю роботою. Я мовчу поки, я не займаюся нічим. Я
Давайте,
Всі реально знають і вашу роботу, так що не треба тут розповідати, хто чого
сижу, мовчу. Я просто говорю, що ось людина приїхала,
как вы,
займається.
розказує реалії життя.
я задам вопрос, как вы оцениваете работу любой службы?
Ось реалії життя. І реалії життя ми вам кажемо. А ви нас іспитуєте на терпіння.
По ее конечному результату, правильно? Правильно. Полтавская область, благодаря тому, что мы организовали так эту службу, имеет самый низкий показатель младенческой смертности по Украине уже несколько лет. И нет у нас материнской смертности. Вот вам реальные показатели и реальные результаты.
Тоді до мене ще одне питання. От сьогоднішній випадок.
Будь ласка.
Якби швидка приїхала через 6 годин, що було б з Полтави?
Ні, ну вона ж не через
Подождіть, не до вас питання.
Значить, такого поняття, щоб швидка приїхала через 6 годин, колега, немає і не було, і не трапляється, колега.
Я вам конкретний випадок, 7 січня.
Я не перший рік працюю. І замість того, щоб займатися популізмом, як ви, пробачте, але я скажу відкрито.
Та який популізм, він правду каже.
Я стою і я працюю. От і все. Скажіть, будь ласка, зустрічне запитання.
Я по-іншому питання сформулюю. Ви не зрозуміли питання просто, мабуть.
Що конкретно ви зробили, кого ви спасли хоч одне життя?
Ну, важко сказати, я 6 місяців прослужив, спас я когось, не спас, я не знаю.
Материнське життя, от і все. Розумієте? От і все. Що конкретно ви зробили, колега, для того, щоб покращити дорогу? Що конкретно ви зробили? Ви стали біля лікарні, сніг відгорнули. Що конкретно ви зробили для того, щоб допомогти? А займатися популізмом, вибачте,
Я вам розповідаю, що я зробив. Я 6 місяців в полі стояв, 6 місяців. Можливо, я не для лікарні зробив, може, для вас особисто теж я нічого не зробив. Я вам ще раз формулюю по-іншому питання. Якщо, допустим, кваліфікована допомога вашими спеціалістами з Полтави надала через 6 годин, що з цією дитиною було? Просто конкретне питання.
Так от, ми зараз з вами популювати, якби не маємо права. У нас є проблема, і ми її повинні вирішити, а не думати,
Питань немає.
Мы решаем свое материально-техническое обеспечение.
як би було. Розумієте? Люби.
Мы покупаем вторую машину для того, чтобы обеспечить, покупаем полностью оборудованную. И вопрос транспортировки километров сейчас не стоит. 100 километров, 60 километров. В этой машине можно делать все. Проводить искусственную вентиляцию.
Вона не доїде взимку, не доїде ваша машина. Я розумію, можливо, вона забезпечена, в нас цієї машини немає.
Понимаете, если бы вы...
Це вона на область машина, да?
Нет, это две уже машины на область. И плюс четыре машины, которые дежурят у нас в центре катастроф, медицины катастроф.